Вимушеній переселенці з Маріуполя Єві 1 рік і 4 місяці. Дівчинка цьогоріч отримала подарунки від Святого Миколая. Разом із дочкою мама Надія Дзіник привела у центр підтримки вимушених переселенців «Я Маріуполь» і своїх племінників, для яких тепер вона опікун. Її сестра загинула під час евакуації з Маріуполя 2022 року. Жінка каже, для дітей такі заходи – можливість на певний час забути про війну.
Дети забывают, что такое война, они могут подумать о чем-то хорошем, не думать о том, что бомбят.
Діти забувають, що таке війна, і вони можуть подумати про щось хороше, не думати про те, що бомблять.
И, они всегда нам дарят какие-то приятные подарки, всегда нас радуют, и нам это очень нравится.
Нам завжди дарують якісь приємні подарунки і завжди нас тішать. І нам це дуже подобається.
Как видите, они счастливы, они довольны, им очень нравится.
Як бачите, вони щасливі, вони задоволені, їм дуже подобається.
И хоть где-то они могут получить какую-то радость, не думать о войне.
Хоч десь вони можуть отримати якусь радість, не думати про війну.
Дуже цікавий та пізнавальний цей захід для діточок, тому що розвиває їх духовність, виступав капелан. Також нам дуже сподобалось подарунки для дітей.
У ролі Святого Миколая військовослужбовець Національної гвардії України Микола.
Це чудово, що була змога принести позитивні хороші емоції і підняти дітям настрій. Кожен з нас, з українців, всі, хто нині боронить Україну, є у війську, і цивільні люди. Кожен день ми робимо пожертви для того, аби наблизити перемогу. І Святий Миколай в даному випадку є символічним.
Подарунки збирали самі нацгвардійці. Про це розповів речник Національної гвардії України в Закарпатській області Олексій Куделя. За його словами, сам збір закрили за тиждень, адже всі хотіли долучитися та влаштувати дітям із Маріуполя свято.
Акція виникла спонтанно, вона виникла сама. Ми не вперше спілкуємося з фондом «Я Маріуполь», ми вже тут були. Ці подарунки збирали наші військовослужбовці. Тобто ми розповіли це нашим хлопцям і дівчатам, які служать в Національній гвардії України в підрозділі на Закарпатті. Просто зібралися, хтось купив, хтось приніс, в кого там свої діти були.
Про вміст подарунків розповіла керівниця Центру підтримки вимушених переселенців «Я Маріуполь» Галина Миролюбова.
Спільний такий проєкт. Ми співпрацюємо не вперше з Національною гвардією України. Обговорювали, щоб надати таке свято дітям, яке наближається, свято Святого Миколая. Подарунки були солодкі, іграшки, дуже важлива така інформація – це книжки. Дуже багато діток, які знаходять, багато часу проводять в гаджетах. Книжка, на мою думку, це дуже гарний подарунок, ну і солодкі, і м'які іграшки.
За словами Галини Миролюбової, подарунки від Святого Миколая отримали близько 35 дітей із Маріуполя, батьки яких перебувають у полоні, зараз на фронті або загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.